18 жовтня ми вносимо зміни в наш статут міста Павлограда і запропонуємо депутатам змінити святкування Дня міста із 18 вересня на, ну, ми не прив'язалися до дня 12 липня, День Святого Петра і Павла.
Петра і Павла.
Є різні трактування, чому назва міста Павлоград, хтось каже там в честь сина цариці, хтось інше. У нас нема офіційного підтвердження такого, немає. Якби сказали, що от є офіційна довідка, офіційна інформація про те, що у нас назва міста Павлограда в честь того-то або того-то, ну, ми виносимо на сесію зміни до статуту і пропонуємо депутатам затвердити святкування Дня міста в другу неділю липня місяця. От щоб вона була в вихідний день, тому що 18 грудня, тобто 18 вересня, що таке 18 вересня?
Тобто вона буде плавати. Да, буде плавати.
18 вересня вважається нібито звільнення міста Павлограда. Ну, воно дійсно було звільнене, але через 3 дні воно знову захоплене. Тобто піднявся партизанський рух, ви знаєте це, вигнали нібито фашистів, вигнали з міста Павлограда, але знову-таки вони повернулися, розстріляли всіх, і це кровава бойня була. Ну, та і з того часу нібито вважаються історично, коли День міста, ніхто не знає. І ми на сьогоднішній день, я думаю, що не встановимо. А от прив'язати святкування Дня міста до того, що День апостола, святого апостола Петра і Павла, ну, нібито було б логічно, більш логічно. Тому от є така пропозиція, ми виносимо на цю сесію.
Хай лучше до апостолів, <laughs> ніж до сина.